Привітик усім! Ви на каналі ГотуємоRazom. Сьогодні готуємо яблучний пиріг, торт, хто як називає. Готую вперше цей рецепт, тож в кінці відео обов'язково поділюся з вами думкою, чи сподобався мені цей рецепт. Всім, хто їсть, всім смачного, всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно два середніх яблука. Яблука очищаємо. Яблучка перерізаємо наполовину, очищаючи середину, і будемо їх нарізати на такі тоненькі слайси. Приблизно на такі шматочки нарізаємо яблука. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Можливо, вже готували такий рецепт і теж хочете поділитися думкою, буде дуже цікаво. Та яблука ми вже нарізали, тепер нам буде потрібна пательня. Будемо обсмажувати, тушкувати яблука. Я буду тушкувати їх на кокосовому маслі, можете брати звичайне масло, можете брати олію і додаємо цукру. Цукру додаю сорок грам. Коли цукор почне добре топитися, коли він вже точніше розтопиться, додаємо яблука. Даємо яблучка, все готуємо на маленькому вогні, протушуємо яблука, в принципі, вони дуже скоро протушуються до п'яти хвилин. Час від часу перемішуємо, як ви бачите, цукор вже випалюється, його вже не так багато, трішки перемішаємо. Коли вже яблука будуть такі досить м'якуваті, добре вже протушкуються, зараз ми будемо додавати ще один інгредієнт. Зараз покажу який. Як ви бачите, цукор вже досить в мене випалився, тому зараз я буду додавати на цьому етапі одну столову ложку варення. Я буду додавати яблучного варення, ви можете додавати будь-який джем за смаком, абрикосовий, домашнє абрикосове варення. Що подобається, то додавайте. Я додаю яблучне варення, одну столову ложку. Потрібно це все перемішати і ще протушкувати одну-дві хвилини і все, і виключаємо. Все виключаємо і відставляємо в бік. Тепер готуємо тісто. Нам буде потрібно два яйця. До яєць додаємо цукор, я додаю лише тридцять грам, ви додавайте цукор за смаком. Нам буде потрібен міксер, будемо збивати цю масу, щоб вона подвоїлася удвічі. Зараз додаю ще щіпку солі для балансу смаку. Збивається дуже легенько, дуже скоро, нічого складного, тому починаємо збивати дуже швиденько і дуже простенько. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Ось і все, наша маса подвоїлася удвічі, вона така пухкенька, ніжна. Зараз ми будемо до неї додавати сто тридцять мілілітрів кефіру. Я буду додавати кефір, ви можете кефір замінити на білий йогурт або грецький. І сюди я додаю тридцять мілілітрів кокосового масла або додавайте звичайної олії. І потрібно це все ретельно перемішати. Так легесенько перемішали, бо воно таке пухкеньке, ніжне. Зараз сюди ми будемо додавати борошно. Борошно додаємо двісті п'ятдесят грам.
До борошна я додаю одну чайну ложку розпушувача і починаємо замішувати тісто. Вінчиком дуже легенько, дуже простенько. Тісто, бачу, дуже буде таке пухкеньке, дуже ніжне. Тому замішуємо дуже просто і дуже легко. Ось і все тісто ми вже замісили, воно має бути ось такої структури, бачите, не дуже рідкувате, густіше таке. Беремо форму, дно форми я застелила пергаментом і зараз змащу ще дно форму і боки кокосовим маслом. Змащуйте, звичайно, вершковим маслом або олією. Я хочу ще додати, в мене форма розміру двадцять сантиметрів, зразу скажу, ця форма є замаленькою. Я думала, що на цю порцію воно мені буде достатньо, але ця форма є замала, тому на ту порцію рекомендується брати форму від двадцяти двох сантиметрів, двадцять чотири, я думаю, буде просто ідеально. На дно нашої форми спочатку викладаємо тісто. Все тісто не потрібно викладати, бо тому що ми з вами будемо робити слоями. Зараз все показую і розказую. Спочатку викладаємо тісто. Рівномірно розрівнюю по дну форми. Тепер на тісто викладаємо яблука, викладаємо не всі, тому що будемо цей торт пиріг викладати слоями. Виклали яблука, тепер знову поверха додаємо тісто. Так викладаємо цей пиріг, поки в нас не закінчаться інгредієнти, але саме основне ми повинні закінчити яблуками. Тому так розподіляйте інгредієнти, щоб в кінці у вас залишилися яблука наверх. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я дякую вам за вашу підтримку. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписалися, і не забувайте про вподобайки. Тепер наш останній слой ми закінчуємо яблуками.
Будемо випікати при сто вісімдесят градусів плюс-мінус сорок-сорок п'ять хвилин від залежності від вашої духовки. Ось такий смачний яблучний пиріг ми з вами приготували. За смаком посипаємо цукром і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть. Давайте подивимося, який цей пиріг в розрізі. Бачу, нарізається дуже ніжно, напевно, дуже пухкенький. Зараз показую вам в розрізі. Обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, якщо ви додивилися це відео до кінця. А я всім вам дякую за ваші перегляди. Давайте подивимося, який в розрізі наш пиріг яблучний. Друзі, він дуже пухкенький, звичайно, він ще трішки гарячий, як ви бачите, він ще парує, але він просто неймовірний. Він такий ніжний, ніжний, такий воздушний, воздушний. Тож рекомендую вам для приготування, спробуйте приготувати дуже смачно, доступні інгредієнти, тож готуйте та смакуйте. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою.